Численні скарги прикарпатців на місцевий Держархбудконтроль не пройшли повз увагу облдержадміністрації. На черговій колегії чиновники вирішили ініціювати звільнення начальника проблемної установи Василя Рудницького. На цьому засіданні мав звітувати й опальний керівник. Однак у залі Рудницький не з'явився, тож про стан справ у структурі доповідав його заступник. Зокрема, Володимир Кобилянський говорив про ріст проведених у минулому році перевірок на шістдесят відсотків, а ще вихвалявся зібраними штрафами з порушників.
Відповідно до Кодексу України за сім місяців дві тисячі тринадцятого року винесено п'ятсот постанов на загальну суму мільйон вісімдесят три тисячі. До державного бюджету було стягнуто вісімсот п'ятдесят чотири тисячі.
Однак в питанні щодо зупинення незаконного будівництва Кобилянський був небагатослівним. Каже, за минулий рік структура виявила в області аж три такі факти. Однак жодного у Івано-Франківську. Доводити, що Архбудконтроль тут не доопрацьовує, взялися присутні на колегії. Спершу на проблемний орган поскаржився голова громадського антикорупційного комітету Василь Тинкован. Його підтримали і депутати міської ради. Кажуть, інспекція фактично самоусунулася від контролю за будівництвом в області.
Інспекція державного архітектурно-будівельного контролю, яка би зобов'язана регулювати ці питання, на жаль, абсолютно самоусунулась від вирішення цих питань, перекладаючи всю відповідальність на органи місцевого самоврядування, чого вони, на жаль, по законодавству не можуть. Я не буду зараз зупинятись на випадку, для прикладу, по вулиці Франка, по вулиці Вірменській, по вулиці Стуса, Набережній.
Реакція очільника області Михайла Вишиванюка не забарилася. Губернатор запропонував просити звільнення Василя Рудницького з займаної посади.
Я думаю, що ми навіть дещо запізнилися, затягнули з цим рішенням, бо який чиряк великий у нас виріс у нашому суспільстві. Члени колеги, заперечення є? Немає. Члени колеги? Немає. Значить, рішення прийнято одноголосно. Виписку відправити, будь ласка, пан Гусак в Міністерство регіонального будівництва та розвитку.
Тож тепер на рішення колегії має відреагувати Міністерство регіонального розвитку і будівництва. Саме там призначають територіальних керівників Держархбудконтролю. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.